Ще одне питання. Марина, доброго дня. Дякую, що звернулися в нашу програму. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Доброго дня. Я оперуючий оториноларинголог. Наразі я лікую військових.
Угу.
Травми або поранення, в основному це голова, шия комбіновані. До нас привозять із Донецька, Луганська, з Харківської області. Коли бачиш хлопців, яких привозять з такими травмами, то якось немає ні настрою, ні бажання взагалі ні до чого. Дуже важко от знайти ту грань, мабуть, щоб у військовий час залишатися жінкою, мабуть, не знаю.
А що для вас це означає?
Це більше відноситься до цього, що я була заміжня, а зараз сама. Дітей у мене поки що немає. А зараз ще й час такий складний, ти все рівно все сама приймаєш і за все думаєш. А хотілося б поруч людину, тобто чоловіка, з яким можна буде розслабитися і бути просто жінкою, без слова сильна. До війни я ще ходила на побачення, якось займалася особистим життям. Коли почалась війна, це все відійшло на не те, що на другі, а на задні плани. Якось ти постійно працюєш, мабуть, непідходящий час зараз. Я привикла, що за мною фліртують всі пацієнти. Далі ж воно ж нічого не розвивається, тому що ти, в принципі, себе стримуєш. По-перше, це твій пацієнт, по-друге, це, в принципі, неможливо. А навіть якщо і можливо, то з військовими це зараз складно в тому плані, що, як би це не звучало погано, то сьогодні вони є, а завтра їх може не бути, тому що вони їдуть назад на гарячі точки. Якось вигадувати немає, ну, якусь там відносин, немає ніякого сенсу, я вважаю.
Угу.
Як не залишитися самотньою під час війни?
Дивіться, дійсно, поки йде війна, ми всі живемо в такій небезпеці, в очікуванні, підсвідомому очікуванні того, що щось може погано трапитися. Але ви казали, що недоречно там стосунки, щось під час війни. Нічого подібного. дванадцять тисяч пар одружилися зараз в Україні під час війни, багато дітей вже народжуються, робляться зараз під час війни. Люди навпаки розуміють, що є найважливішим – кохання, стосунки, сім'я. Побачила, сподобався, або він побачив, сподобалося, підходь, знайомся, спілкуйся, запрошуй на побачення, тримай за руку, обіймай, цілуй. Треба насолоджуватись цим моментом. Ви відсторонюєтесь взагалі від світу чоловіків. Якщо ви спілкуєтеся зі своїми пацієнтами і ви така стримана в емоціях, черства, можливо, це через те, що ви боїтеся проявляти почуття.
Я не кажу про якесь там кохання або ще щось. Ні, просто про ставлення до вашого пацієнта як до чоловіка, з, виходячи з вашого стану як жінки. Як лікар ви його полікували, а зверху можна було проявити до нього ставлення як, ну, як до чоловіка. Та десь пожартувати, можливо, пофліртувати навіть. Просто заради задоволення, для того, щоб настрій і у нього був дуже гарний, і у вас, і щоб у нього спогади були про вас приємні, щоб він потім приїхав на фронт чи додому, там, до друзів і розповідав, така крута була лікар. Як лікар ви рану лікуєте, як жінка ви душу реанімуєте. Розумієте?
Мабуть, да, щось є в цьому, да. <laughs>
Як ви про себе турбуєтесь, піклуєтесь про свій внутрішній світ, щоб відпустити біль, який ви бачите на роботі, з яким кожного дня стикаєтесь.
Взагалі мало плачу. Єдиний момент під час війни, після якого я просто додому прийшла і плакала. Мені так запам'ятався солдат строкової служби, якого застала війна в Гостомелі. Йому двадцять два роки, йому відірвало ліву руку. І я ніколи не забуду його очі. У нього такі були гарні очі, такий взагалі хлопчина, молодий такий, знаєте, як, як лялька. А в нього ці очі такі наповнені злостю, і от він, не маючи одної руки, каже: ну все, виписуйте мене, давайте, бо мені треба ж до хлопців вертатися, як я їх брошу. Настільки мужність, настільки сила у, ну, достатньо молодої людини. Я пішла додому, просто сіла на, на пол біля стіни і, і просто плакала. Єдиний такий випадок був.
Якщо ми пригнічуємо хоча б одну якусь емоцію, наприклад, забороняємо собі плакати, коли боляче, сьогодні, завтра, через місяць, через півроку, і постійно забороняємо плакати, тобто пригнічуємо одну емоцію, то за принципом доміно у нас згодом вимикаються інші емоції. Бо наш організм, психіка – це одна система. Вимкнеш одне, зруйнується все інше. А чоловік йде на емоції до тієї жінки, в якої емоцій більше, ніж в нього. Від нас залежить можливість контролювати та допомагати своєму емоційному стану. Хоча б слідкувати, спостерігати за собою. Чи не стаю я роботом? Чи не перетворююсь я в таку машину, яка тільки функціонує, виконує свою задачу та якусь справу і нічого не відчуває? Де брати оцю енергію, щоб відчувати себе жінкою? По-перше, треба розуміти, що Найкраще жіночі якості – доброта, ніжність, турбота, лагідність, атмосфера, яку жінка може створювати, воно все можливо, коли жінка розслаблена психічно, фізично, та вона може транслювати всі ці стани. Посміхатися, лагідно розмовляти, ніжно, турботливо, бути уважною. Бо якщо ви напружена, ви не можете вже транслювати цю енергію. Пам'ятайте це слово – розслаблення. Якісь прості речі. Вдома прийшли, просто ванну прийняли, свічку одну поставили, там якусь музичку собі увімкнули на телефоні. Ваша головна мета – слідкувати за собою, дивитись, де я перенапружуюсь, і зменшувати цю напругу. Наприклад, просити про допомогу. Вам треба на пошті чи, я не знаю, там десь щось забрати, придбати, привезти. Можна самі сісти в машину, поїхати. А можна попросити знайомого, колегу, сусіда, чоловіка.
Якось так от воно пішло, що якщо мені щось треба, мені легше зробити все самій. А, перше, це буде контрольовано, ну, по-друге, це буде зроблено.
Воно не працює, я абсолютно вам вірю. Частіше за все не працює у тих жінок, які в цілому по життю не дуже довіряють чоловікам. Проаналізуйте своє минуле, що там було не так. Якщо там є якісь образи, якісь помилки, які ви робили, то образи треба вчитися відпускати, помилки виправляти. Проаналізуйте своє сьогодення, як я сьогодні проявляю, відчуваю себе в якості жінки. Спробуйте заглянути в майбутнє. Що буде, якщо все буде продовжуватися так, як є сьогодні? Чи хочу я такого майбутнього? Якщо ні, не дуже, то, можливо, є сенс почати змінювати свою поведінку вже сьогодні. Як казав один психотерапевт, якщо ви хочете мати те, чого ви не мали, почніть робити те, чого ви не робили. Якщо жінка хоче знову почати довіряти чоловікам, то є декілька таких безпечних варіантів. Наприклад, піти на масаж до чоловіка, довіритись і не контролювати, відчути задоволення, яке чоловік може вам надати, роблячи свою справу, або на танці піти. Зазвичай в танцях там також танець – це стосунок. Хтось веде, відпустити, довіритися. На сайті знайомств ви є? Чого?
Та ну ні.
Мені здається, що у вас є можливість годину ввечері приділити, зареєструватися на сайті знайомств, зробити класну фоточку і почати спілкуватися.
Ну, я не знаю, ну це сайт знайомств.
Хоча у мене подруга вийшла заміж так. <laughs> Я, мабуть, не доросла ще до такого.
Весь світ користується, це просто інструмент. Тому не треба цього цуратися. Ну, я жінка, та треба транслювати це, що я відкрита до стосунків. Так, мені хочеться кохати і бути коханою. Це круто, коли жінка розуміє, чого вона хоче, і може про це казати.
Я подумаю.
І давайте спробуйте заради експерименту хоча б зареєструватися, просто подивитися.
Добре.
Це у вас татуха на руці там, так?
Раз і два. Патріотично, бачите, зробила.
Клас.
Ну, далі роздіватися не буду, то потім якось.
Потім як? <laughs> Молодець, бачите, ви фліртуєте, це супер.
Я шуткую.
Хоп, зразу посмішка, енергія, очі блищать. Ось де джерело натхнення. Найголовніше джерело емоцій, задоволення в людях, в спілкуванні. Сподіваюсь, ви будете користатися цими порадами і будете відчувати себе більш легкою і слабкою, задоволеною собою жінкою.
Я вам дуже вдячна. Буду більше часу приділяти собі.
Бережіть себе. Слава Україні!
Героям слава!